Привіт! Ти потрапив на відеорозбір розспівки мелізми в закінченнях. Поїхали! Як ти вже бачиш, вона складається з п'яти частинок, і кожна частинка – це варіація попередньої. Ми з вами розберемо кожну покроково. Перша частинка розбираємо спочатку нотками, як сольфеджіо. Може бути трішки невесело, але це потрібно. Соль, фа, мі, до. Ще раз. Соль, фа, мі, до. Тепер на літеру У. У. Швидше. У. Супер! Ну що ж, ми вже поклали основу. Тепер треба трішки ускладнюватись. Друга частинка. Додається лише одна нотка, і це ре. Соль, фа, мі, ре, до. Ще раз. Соль, фа, мі, ре, до. Додаємо літеру І. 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 Друзі, практика і все вийде. Точно все вийде. Третя частинка трішки вже змінюється. Подивимось, що в нас тут. Соль, фа, мі, фа, мі, до. Соль, фа, мі, фа, мі, до. Да, ось цей хвостик, він дуже швидко іде, тому і називається мелізми в закінченнях. Тобто сам мелізм в нас в закінченні. Якщо ми співаємо це в швидкому темпі, звісно, можливе трішки ритмічне сування по типу соль, фа, мі, фа, мі, до, соль, фа, мі, фа, мі, до. Додаємо літеру А. А, А, А. Клас, супер! В нас залишилось ще дві. Наступна захоплює трішки нижчі нотки діапазону, тому давайте дивитись. Соль, фа, мі, до, сі, до. Разом. Соль, фа, мі, до, сі, до. І літера О. Додаємо. О, О, Ви маєте поступово додавати швидкість. Одразу воно, звісно, може, на жаль, не виходити. І останній, найскладний крок. Ми дійшли до цього, друзі. І це поєднання всього, що в нас було. Так, трішки заплутано. Давайте повільно. Соль, фа, мі, фа, мі, до, сі, до. Соль, фа, мі, фа, мі, до, сі, до. Коли ми додаємо швидкість, знову ж таки буде ритмічне зсування. Але це все ок. Просто треба слухати музику. Соль, фа, мі, фа, мі, до, сі, до. Соль, фа, мі, фа, мі, до, сі, до. І додаємо звук Е. Е, Е, Е. В оригінальному темпі буде, да, швидкіше. Той, хто знає нотну грамоту, може дивитись нотки, співати і грати собі самостійно. І наздоганяти цю швидкість. Е, Е, Е. Таким чином, так? Ну, сподіваюсь, це вам допомогло, і ви зможете нарешті заспівати цю розспівку, яка називається «Мелізми в закінченнях». Дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, коментарі. Це було б дуже приємно і мотивувало б мене на подальшу працю. До нових зустрічей!